Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, на прямому зв'язку зі студією. Пане ЧАЛЕНКО, вітаю, доброї вам ночі.
Вітаю вас.
Отже, незважаючи на е, ту шалену кількість, величезну кількість грошей, яку Росія вливала в дезінформаційні кампанії, скуповувала голоси, тому що ось ми бачимо, що прокуратура і поліція молдовські, вони говорять, що спроба Росії вплинути на результат голосування стали безпрецедентними. І в поліції заявляють, що Росія інвестувала загалом понад сто мільйонів доларів минулого року, а в цьому році сума більш ніж утричі більше. Незважаючи на це, Молдова обрала свій шлях рухатися до Європейського Союзу. На вашу думку, ви взагалом очікували такий результат?
Те, що ми отримали, це перевершує навіть найбільш оптимістичні очікування, які, ну, власне, були в сценаріях. Базовим сценарієм було те, що якщо все ж таки Майя Санду і збереже безпосередньо вплив і владу в парламенті, то й доведеться створювати коаліцію з молодшим партнером. А, і топ ця коаліція, як розраховувалось раніше, мала б отримати там, ну, порядка там п'ятдесяти трьох — п'ятдесяти п'яти голосів. Це вже з молодшим партнером. А те, що вони одні ПАС взяли п'ятдесят п'ять голосів за нинішніх обставин, це, звичайно, це дуже, дуже серйозний успіх, п'ятдесят п'ять мандатів. Так, звичайно, є і ложка дьогтю, бо в минулій каденції за результатами виборів двадцять першого року у них на вісім мандатів було більше, але, ну, насправді, насправді, після такого пресингу з боку Російської Федерації, після сотень мільйонів доларів, витрачених безпосередньо Іланом Шором та тими сітками по скупці голосів, всім, що було застосовано для того, щоб Молдова розвернулася і пішла в бік Росії, але цього не сталося, і молдавани обрали безпосередньо європейський шлях, то, звичайно, це дуже серйозна перемога. Але це перемога в битві, це не перемога в гібридній війні. Зрозуміло, що Молдову будуть і далі а, намагатись зламати з боку Російської Федерації. Ті ж самі там майже чверть а, якраз голосів за так званий патріотичний блок, не знаю, які там патріоти, ну тим не менш. Це все рівно серйозна опозиційна сила в майбутньому парламенті, яка буде ставити палки в колеса. Ну і ми теж розуміємо, що Росія буде намагатися через те ж саме Придністров'я, через Гагаузію, через фінансово-економічну ситуацію, соціальне становище, Через багато аспектів, але гальмувати Молдову. Саме тому тут необхідна безпосередня підтримка і з боку Європейського Союзу, максимально форсований шлях до членства в Є С, звичайно, в кооперації з Україною. Ми не маємо жодним чином в цьому питанні якимось чином розриватися, тобто треба знаходити ті варіанти, які дійсно дозволять як Україні, так і Молдові якомога швидше опинитися серед повноцінних членів Є С.
Ще одну тему важливу хотіли б з вами обговорити. Тема Ізраїлю. Негайне припинення вогню, звільнення всіх заручників та створення тимчасового технократичного уряду в секторі Гази. Це основні пункти плану припинення війни в секторі Гази, який розробив Білий дім. Посередники з Катару та Єгипту вже передали пропозицію американської делегації ХАМАС. Серед пропозицій відмова Ізраїлю від окупації чи анексії Гази, армія Цахалу має залишити цю територію, а також амністія для представників ХАМАС, які погодяться на роззброєння та мирне співіснування. Мирний план Дональда Трампа вже підтримали лідери Ізраїлю, Франції, Великобританії, Іспанії, Саудівської Аравії, Туреччини та Єгипту. Привітав план президента США канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він назвав його найкращою можливістю покласти край війни в Газі.
Німеччина готова допомогти в реалізації мирного плану та відновлення Гази в разі досягнення мирної угоди. Те, що Ізраїль підтримує цей план, це значний крок вперед. Тепер ХАМАС повинен погодитися і відкрити шлях до миру. Це справді останній необхідний крок, і я закликаю ХАМАС погодитись з планом. Ми розглядаємо це як роботу над створенням Близького Сходу, де ізраїльтяни та палестинці одного дня зможуть жити мирно та безпечно у межах двох держав. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
Пане ЧАЛЕНКО, а чи погодиться на таку пропозицію ХАМАС? І що буде, якщо е, там скажуть ні?
Ну, дивіться, в пунктах плану, двадцяти пунктах плану президента Трампа вказано, що ХАМАС не братиме участі у подальшому керівництві. Тобто при побудові цього технократичного уряду і передачі поступово, відповідно, палестинській владі, ХАМАС повністю усувається від будь-якого управління. Чи пішли б ви на місці ХАМАС на такі умови? Я думаю, що в цій ситуації, очевидно, буде здійснюватись шалений тиск з боку арабських держав, і не лише для того, щоб ХАМАС погодився. Але Потенціал для такого позитивного рішення насправді не є великим. А що відбудеться, якщо, власне, ХАМАС не погодиться? Сам Трамп сказав, і загалом Сполучені Штати стоять на позиції, що у разі негативної відповіді все ж таки ХАМАС буде знищено фізично. А це означає подальшу окупацію міста Гази, продовження активних бойових дій і все те, що, ну, ми бачили попередні тижні. На жаль, це буде продовжуватись. Ну, тим не менш, потрібно дійсно робити крок до миру. Окрім плану президента Трампа, я нагадаю, що було озвучено план Махмуда Аббаса, очільника, відповідно, ФАТХ, цивільної адміністрації Палестини, на полях Генасамблеї ООН в дистанційному режимі. Тобто вже є низка пропозицій, як вийти з цієї ситуації, але за жодного сценарію ХАМАС, як терористична організація, не має майбутніх важелів впливу для управління відповідними територіями.
Пане Ігоре, раніше Франція заявила про те, що вона визнає Палестину як держави. Потім це зробили також Велика Британія, Канада, Австралія, Португалія. А раніше Франція та Велика Британія, зокрема, вони заявляли про те, що державність Палестини має бути реалізована через прямі переговори з Ізраїлем. А чому Захід почав отак от одна країна за одною почали визнавати незалежність Палестини?
Це пряма відповідь на інтенсифікацію бойових дій безпосередньо в секторі Гази. Наприклад, визнання Великобританією стало наслідком якраз обіцянки Кіра Стармера, даної декілька місяців тому ще влітку, що якщо Ізраїль не піде шляхом деескалації, то такі кроки будуть здійснені. В принципі, зараз в світі, ну, десь три четвертих країн-членів ООН визнають Палестину різними, ну, там десь неповноцінно, знову ж таки, питання кордонів дуже активно стоїть. Десь просто визнається загалом право Палестини на державу. Тобто тут йде більше такий фарватер політики ООН щодо визнання двох держав безпосередньо, і Ізраїлю, і Палестини. До речі, Україна за часи своєї незалежності, вона також підтримує принцип існування якраз двох держав, як Ізраїлю, так і Палестини. Але ми виступаємо проти будь-яких терористичних рухів, організацій, тому в цій ситуації зрозуміло, що і підтримка саме цивільної Палестини з боку України, але водночас і право Ізраїля на самооборону – це абсолютно послідовні позиції безпосередньо офіційного Києва. До речі, я нагадаю, що у нас з початку двадцять першого століття навіть існує представництво Палестини в місті Києві.
Пане Ігоре, у Трампа з'явився план щодо Ізраїлю та ХАМАС. Чи варто очікувати, що щось подібне невдовзі, от таке чітке, послідовне, якась така стратегія, так, з'явиться і стосовно врегулювання війни в Україні?
Можуть бути, чому б ні, але ми ж знову ж таки пам'ятаємо, що за цей рік, ну, наприклад, обговорювався план Трампа, який називали планом Келлога і так далі, тобто якісь модернізації, додаткові пропозиції можуть дійсно звучати. Плюс ми бачимо, що знову після заяви Джей Ді Венса, коли той чітко вказав, що саме Російська Федерація відмовляється від переговорного треку, як від двостороннього, так і тристороннього формату. Після цього на сьогоднішній нараді сотень генералів та адміралів американської армії Трамп вказав, що потрібна зустріч, потрібна зустріч Зеленського і Путіна. І очевидно, що цю зустріч, ну це вже моя далі інтерпретація, потрібно дійсно наповнювати, і, можливо, Сполучені Штати дійсно вийдуть з якоюсь новою пропозицією, але, але все рівно вона буде ґрунтуватися на принципах справедливого миру, на принципах гарантій безпеки для нашої держави, тобто все те, що напрацьовувалось місяцями до того, і те, що обговорювалось безпосередньо з загалом з нашими партнерами. Тому я думаю, що це, власне, випливатиме. Ну і плюс, звичайно, через позицію мир через силу, те, що, власне, зараз і застосовується через небажання Російської Федерації йти на, йти на реальний перемовний процес.
Пане Ігоре, дякую вам за те, що долучились. Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, був на прямому зв'язку зі студією.